Владислав Атрошенко переміг на минулих місцевих виборах і став чернігівським міським головою. На першому засіданні сесії міської ради четвертого грудня він склав присягу. п'ятого грудня священик освятив кабінет мера і Владислав Атрошенко, до речі, в день свого народження, приступив до виконання обов'язків градоначальника. З того дня Владислав Анатолійович працює практично без вихідних – десять-дванадцять годин на добу. чотирнадцятого березня – символічні сто днів його роботи на цій посаді. Що встиг зробити новий мер, над чим працює, як виконує свої передвиборні обіцянки. Деякі видимі очевидні зміни чернігівці побачили практично відразу. Наприклад, новорічне містечко з дерев'яними будиночками на Красній площі, які були виготовлені та встановлені буквально за два тижні.
Буде представлена дитяча група цих атракціонів, будуть інсталяції, будуть арт-зони, де можна буде сфотографуватися.
Або якісніше, ніж в попередні роки, прибирання снігу в місті, не дивлячись на обмежені можливості в плані стану та кількості техніки.
В Києві так само все замело, але вас бачу багато більшенько трошки тракторців, чим у нас.
Более-менее нормально. Нормально убранные дороги, в принципе. Сугроба уже нигде нету.
Також в грудні минулого року Чернігів попрощався з так званою «трубою» навпроти храму всіх святих біля ринку Нива. Незаконна торгівля там тривала п'ять років, і ніхто не міг навести лад в цьому місці.
Давайте використовувати кожну погожу днину, яка на сьогодні є, для того, щоб наводити все-таки лад.
Але, звісно, основна робота ведеться на нарадах та в кабінетах, і для забезпечення результатів повинен пройти певний період часу. За перші сто днів на посаді Владислав Атрошенко заклав підґрунтя для змін, які чернігівці відчують та побачать найближчим часом. Про деякі з них ми розкажемо в цьому матеріалі. Від самого початку він заявив про повний аудит у всіх сферах життя міста. Це було потрібно, щоб зрозуміти реальну картину справ і зорієнтуватись, яких саме змін потребують громадський транспорт, житлово-комунальне господарство, медицина, освіта. Все, за що він і його команда надалі нестимуть відповідальність. Перші висновки невтішні. Міське господарство перебуває в дуже складному стані. Це стосується практично всіх сфер життєдіяльності Чернігова – Ж К Г, освіти, медичних закладів, громадського транспорту та всіх комунальних підприємств міста. За показниками соціально-економічного розвитку та залучення інвестицій Чернігів посідає останнє місце серед аналогічних обласних центрів України. Тож роботи у нового градоначальника попереду надзвичайно багато. Від початку Атрошенко заявив, обіцяти швидкі зміни він не буде. Це безвідповідально.
Ми не хочемо давати порожні обіцянки. Для того, щоб підкріпити їх цифрами та термінами, потрібно прийти в кабінет та мати чесну і повну інформацію, провести аудит і розуміти чітко, де ми знаходимося. Це скоріше основні маркери, за якими працюватиме наша команда.
Владислав Атрошенко з перших днів перебування на посаді міського голови закликав чернігівців до обговорення програм стратегічного розвитку міста, аби всім миром проаналізувати всі існуючі в місті програми, а їх більше тридцяти, і визначитись з пріоритетами. Також Почалася робота над розробкою стратегії розвитку міста, яка зараз взагалі відсутня у Чернігова. Серед основних напрямків, на які міська влада одразу ж спрямувала свої зусилля, були житлово-комунальна галузь з її колосальними проблемами, громадський транспорт з такою ж купою застарілих і невирішених проблем, налагодження нормальної роботи комунальних підприємств, пошук нових джерел наповнення міського бюджету, залучення інвестицій та розвиток підприємництва, соціальний захист чернігівців.
Найголовніша мета, і, можливо, в цьому полягає моя місія як міського голови, я хочу напрацювати таку модель влади, за якої вже би ті люди, які прийдуть після цієї ради, після мене як міського голови, вони би не могли використовувати ті непрозорі процедури із землею, з податками, ну, які практично використовувалися. Оце найголовніша мета.
За цей час призначено шістьох заступників міського голови, створений виконавчий комітет, обраний секретар міської ради, утворені депутатські профільні комісії. Відбулися і кадрові зміни в мерії, призначені керівники деяких комунальних підприємств, управлінь та відділів міської ради. Оголошено конкурси на ряд вакансій. Вперше в історії Чернігова відбулися прозорі конкурси на ключові посади в мерії. Триває конкурсний відбір на посади начальників фінансів, охорони здоров'я, сім'ї, молоді та спорту, відділу аудиту та контролю, прес-служби тощо. Міський голова заявляє, його мета – залучити до процесу управління містом найкращих фахівців. Тож закликає всіх патріотів міста, засукавши рукави, ставати поруч і працювати разом. На п'ятнадцять відсотків було проведено скорочення кількості чиновників мерії та забезпечено уникнення дублювання функцій між управліннями. Також міська влада вчасно підготувалася до передачі державою функцій реєстрації юридичних осіб та майнових прав і створила додаткові робочі місця в Центрі адміністративних послуг.
Для того, щоб ми приймали професійні рішення і рухалися, я повторюю, рухалися зразу в правильному напрямку і витрачали кошти в тому напрямку, який, зрештою, буде гармонізувати з усім іншим світом.
Розпочався аудит комунальних підприємств. Спеціально створена комісія під час перевірки діяльності ка пе «Дільниця з контролю за благоустроєм міста» виявила тіньові схеми в роботі підприємства, зокрема у напрямку встановлення так званих мафів – малих архітектурних форм. Перевіряльники вже відзвітували про результати аудиту перед мером у присутності представників правоохоронних органів. Прокуратура, у свою чергу, відкрила кримінальне провадження щодо діяльності даного підприємства. Як результат, дільниця невдовзі буде ліквідована, а її функції передадуть іншим ка пе або підрозділам міської ради. Землю, яка знаходиться на балансі підприємства, повернуть у власність територіальної громади. На жаль, втрачені бюджетом кошти вже не повернуться.
Триває перевірка комунального підприємства «Паркування і ринок», у постійному користуванні якого знаходяться з півтори сотні земельних ділянок, на яких розміщені торгові павільйони, кіоски, зупинкові комплекси. Розпорядженням міського голови у Чернігові припинена безоплатна видача перепусток для паркування. Після оголошення результатів перевірки буде вирішена подальша доля і цього підприємства-посередника. За оцінкою членів робочої групи, які перевіряли роботу ка пе «Дільниця» та паркування і ринок, лише в дві тисячі п'ятнадцятому році при правильній організації роботи бюджет міста міг отримати додатково до шести мільйонів гривень.
Впорядковано питання і парковок, і питання малих архітектурних форм, питання вуличної торгівлі. Воно повинно бути в місті впорядковано. І цим повинно займатися окреме комунальне підприємство. Очевидно, що одне комунальне підприємство повинно залишатися.
Крім вказаних підприємств, аудит проходить на підприємствах «Чернігівводоканал», «Будінвест». Складені графіки звітів усіх комунальних підприємств міста для усунення недоліків в їх роботі, затвердження нових фінансових планів. Міський голова Владислав Атрошенко переконаний, всі підприємства, якими володіє місто, мають приносити максимум користі громаді. За короткий термін перебування на посаді Атрошенку вдалося продемонструвати новий рівень публічності та прозорості в роботі міської влади. З шістнадцятого лютого запущений онлайн-сервіс електронних петицій, який дуже швидко показав свою ефективність. Десятки звернень до влади, частина із них вже розглянуті.
Прямо з сайту міської ради чернігівці зможуть перейти на цей портал і зареєструвати петицію, слідкувати за її збором підписів за ходом і за її реалізацією.
Починаючи з січня, чернігівці мають можливість електронного звернення до міського голови. В сесійній залі міської ради встановлено камери, які ведуть онлайн-трансляцію подій, які проходять в головній залі. Планується встановлення камер також у залі засідань виконкому та постійних комісій. Міська рада ухвалила новий регламент роботи, який запровадив сучасні підходи до прозорості, підзвітності влади, а також надав громадськості достатньо часу, щоб ознайомитися з усіма проектами рішень. Розпочала роботу громадська рада при міському голові, куди війшли представники всіх основних сфер життєдіяльності міста. До всіх робочих груп, які створювалися протягом останніх ста днів, саме за наполяганням міського голови Владислава Атрошенка залучилися представники громадськості. Чернігівці отримали можливість відкрито обговорювати всі нагальні проблеми міста та висловлювати свою думку від нових маршрутів громадського транспорту до вартості харчування в навчальних закладах. А з першого березня у місті стартував проєкт щодо залучення жителів міста до розподілу частини коштів міського бюджету на наступний бюджетний рік.
Бюджет участі. На проекти чернігівців передбачено п'ять мільйонів гривень. Це більше, ніж було в дві тисячі п'ятнадцятому. Великий резонанс викликала ініціатива управління освіти оприлюднювати всю інформацію про благодійні внески, що збиралися навчальними закладами міста. Тепер всі кошти, які здавали батьки, знаходяться у них під контролем. А щоб містянам було легше достукатись до влади із власними проблемами і пропозиціями, у Чернігові створюється система електронного урядування та електронної демократії. Саме це стало предметом підписання меморандуму про співпрацю з громадською організацією «Технології проти корупції». Створення сервісів електронного врядування дає чернігівцям доступ до інформаційних ресурсів і можливість брати участь у вирішенні питань місцевого значення. Одне із перших розпоряджень новообраного міського голови – запровадження електронної системи публічних закупівель «Прозоро». Це, на переконання міського голови, дозволить мінімізувати політичну боротьбу за керівні посади комунальних підприємств, створить конкурентне середовище і запобігатиме зловживанням. Вже за перший місяць система показала свою ефективність.
До системи підключилося більш ніж дві тисячі триста замовників, які вже працюють у системі. Тобто вони оголосили закупівлю у реальному режимі.
Тільки медичні заклади міста показали економію близько вісімнадцяти відсотків. Це понад вісімдесят п'ять тисяч гривень. Загальна сума економії більше ста п'ятдесяти тисяч гривень лише за перший місяць після її запровадження. Найбільша кількість звинувачень у корупції завжди стосувалася питання землі. Міський голова виступив з ініціативою запровадження в Чернігові відкритих аукціонів на продаж земельних ділянок. Проект рішення проходить регуляторну процедуру та вже розміщений на сайті міської ради. Владислав Атрошенко провів відкриту зустріч з представниками місцевого бізнесу, на якій закликав повідомляти йому напряму про факти, якщо хтось із його підлеглих вимагав хабар за те чи інше рішення. Мер пообіцяв швидку реакцію по будь-якому епізоду.
Мета моя – створити для вас максимально комфортні умови, там, де це залежить від міської влади, міських структур.
Бізнес має нести свою частину відповідальності, заявив міський голова під час зустрічі. У Чернігові розробляють нову транспортну систему. Оскільки стара вже не витримує критики, головне уникнути дублювання тролейбусних маршрутів автобусними. Місто виступає за розвиток тролейбусного управління. Саме йому віддають пріоритет при плануванні розвитку громадського транспорту. За новими умовами договорів з перевізниками передбачено збільшення кількості великих та середніх автобусів з загальним зменшенням маршруток. Розпочалося обговорення. Міська влада чекає пропозицій від чернігівців.
Тролейбуси були більш комфортними, я, мабуть, більше користувалася.
А наразі я більше автобусом користуюсь.
Просто в приятном всегда приятнее находиться.
Старий тролейбусний парк у Чернігові потребує негайного оновлення. Необхідно закупити близько сорока одиниць тролейбусів для міста. На це за нинішніми цінами необхідно витратити понад ста шістдесяти мільйонів гривень. Крім того, треба зробити модернізацію підстанцій, провести часткову заміну силових кабелів, замінити контактні лінії тощо.
Ця програма в цілому, в залежності від того, наскільки якісно нам зразу підійти до заміни підстанцій, заміни кабелів, вона може сягати від ціни там сто сімдесят мільйонів плюс оці додаткові інвестиції, які необхідні для якісного функціонування тролейбусного парку.
Розглядаються різні варіанти залучення коштів для покращення функціонування тролейбусного парку, зокрема, можливість взяти кредит у Європейського банку реконструкції та розвитку. Але через валютні ризики місто поки йтиме самостійним шляхом. За власні кошти в цьому році буде придбано десять новеньких тролейбусів. Таке комплексне оновлення тролейбусного парку у Чернігові відбувається вперше. А на третій сесії міської ради депутати підтримали звернення до президента України, Верховної Ради та Кабміну щодо термінового внесення змін до держбюджету щодо фінансування громадського транспорту. Владислав Атрошенко запевнив, що пільгові перевезення у жодному разі ніхто не зупинятиме. Міська влада докладатиме всіх зусиль для забезпечення перевезення пільгових категорій громадян міста. А тим часом продовжується будівництво тролейбусної лінії по вулиці Козацькій, колишній п'ятдесят років В Л К С М. Проблеми комунального сектора накопичувались роками, як та гора на сміттєзвалищі. Оскільки тарифи за комунальні послуги не переглядались з дві тисячі восьмого року, про їхнє економічне обґрунтування годі говорити. Підприємствам комунальної сфери не вистачає не те, що на нове обладнання та техніку, а навіть на зарплату працівникам. Депутати міської ради прийняли програму фінансової підтримки комунальних підприємств. Робоча група, створена при міськраді, думає, як змінити не тільки ціни, а й систему надання комунальних послуг. Розробляється нова концепція роботи Ж К Г у Чернігові. Розглядається кілька варіантів реформування галузі. За якою моделлю працюватиме комунальне господарство міста, вирішуватимуть самі чернігівці. Їх закликають активно долучатися до обговорення.
Ми аналізуємо і дивимося, що можна зробити за ці кошти, які сьогодні перераховуються ЖЕКам, а, і скільки їх не вистачає для, для нормального утримання будинків.
За законом до першого липня всі багатоквартирні будинки мають визначитись, чи створювати О С Б Б, чи зачекати, поки органи місцевого самоврядування призначать управителя. У міській раді координують і навчають тих, хто зацікавився створенням О С Б Б.
Щоб платіжки були меншими, чернігівців заохочують економити і утеплювати житло. Головне завдання влади – це оптимізувати тарифи і зробити їх прозорими і збалансованими. Міський голова після зустрічі з керівниками енергогенеруючих підприємств дав розпорядження спеціальній комісії перевірити, наскільки обґрунтовані тарифи на послуги, які надають облтеплокомуненерго і фірма «Технова». Фахівці вивчають правильність нарахування платежів, зокрема за опалення місць загального користування в багатоповерхівках.
То ви двадцять одну тисячу шістсот берете за тепло під'їзне? Ви що, ребята?
Сміттєзвалище на Масанах, якому вже більше півстоліття, давно перевантажене і не обслуговується належним чином. Найкращий варіант – побудова сміттєпереробного заводу. Влада активно почала займатися пошуком інвестора та вже має певні напрацювання. Поки ж міська влада пропонує повернути полігон, як то було до дві тисячі четвертого року, у комунальну власність підприємству А Т П двадцять п'ять двадцять вісім. Комунальники запевняють, сил та техніки у них вистачить, аби навести тут лад.
Когда будет передача официально, с первого дня заниматься здесь уже работой.
На четвертій сесії Чернігівської міської ради на розвиток міста було закладено майже сто двадцять п'ять мільйонів гривень. п'ятнадцять мільйонів піде на капітальний ремонт доріг міста, ще одинадцять – на ямковий. Міський голова наполягатиме, щоб ремонтували дороги не лише у центральній частині міста, а й там, де цього роками потребують містяни. Місту світло – таким було одне із гасел передвиборної кампанії Владислава Атрошенка. І воно буде виконано. Трохи більше дев'яти мільйонів виділили на модернізацію зовнішнього освітлення Чернігова. два і сім мільйони піде на озеленення міста. Планується закладення нового парку біля РАКСу та вертикальне озеленення вулиці Рокосовського. п'ять мільйонів піде на підтримку О С Б Б в Чернігові. В значному обсязі профінансовано медицину, заплановано придбання рентгенапарата, флюорограф для першої міської лікарні. Ще по півмільйона виділено кожній дитячій поліклініці на поточні потреби. У дитячих поліклініках скасовані благодійні батьківські внески. Бюджет взяв на себе додаткові навантаження і виділив чималі кошти на поточні потреби дитячих закладів.
п'ятсот тисяч на кожну поліклініку з двох дитячих поліклінік, які діляться навпіл: двісті п'ятдесят видатки на розходні матеріали, аналіз крові, двісті п'ятдесят миючі засоби. З тим, щоб ми з батьків не брали благодійні внески.
Чернігів збільшує фінансування освітньої галузі. п'ять мільйонів направлять на капітальний ремонт навчальних закладів міста, два мільйона триста тисяч – на вирішення проблеми харчоблоків у дитсадках. Елементи нового обладнання отримає кожен дитячий садок міста.
У нас зараз немає протир... протірочної машинки, м'ясорубки немає, немає холодильників, немає жарочного шкафа, сковорідки.
Тобто взагалі всього обладнання.
У цьому році буде відремонтовано теплоход «Казбек». До першого вересня у кожній школі міста буде створено новий сучасний комп'ютерний клас. Це підвищить конкурентноспроможність наших дітей, зробить освітній процес у місті більш сучасним. В дві тисячі шістнадцятому році запланована реконструкція скверу імені Богдана Хмельницького та парку між площею та готелем «Україна». п'ять мільйонів гривень спрямували на розвиток культури в місті. За бюджетні кошти в місті встановлять дитячі та спортивні майданчики. Таких фінансових вливань жодна з названих галузей не отримувала протягом багатьох років. Владислав Атрошенко вважає своєю основною задачею забезпечити сталий розвиток рідного міста, тому особисто опікується кожною галуззю. А двадцять п'ятого лютого чернігівський міський голова підписав меморандум з головою правління акціонерного товариства «Ощадбанк». На думку експертів, це свідчення довіри з боку державної фінансової інституції до міста Чернігова та її влади. Міський голова висловив сподівання, що ця співпраця принесе Чернігову багато корисного. Міський голова заявив про свої наміри запровадити такі механізми управління, які викликатимуть максимальну довіру до міської влади у людей. Так він закликав керівників великих будівельних компаній під час зустрічі в мерії до співпраці. Владислав Атрошенко пообіцяв усім рівні умови і недопущення корупційної складової у стосунках представників бізнесу і влади. Як результат цієї зустрічі у Чернігові має відновитися робота містобудівної ради. Цей колегіальний орган має професійно розглядати основні напрямки містобудівної політики Чернігова. На відверту розмову викликав міський голова і підприємців міста. Владислав Атрошенко заявив, що готовий створити для бізнесу максимально комфортні умови. Головне, щоб місто розвивалося і бюджет отримував більше надходжень. Делегація представництва Європейського Союзу в Україні презентувала свої проекти зі співпраці. У майбутньому європейці планують відкрити у Чернігові консультаційний центр з підтримки малого і середнього бізнесу.
Ми зацікавлені і в ринках збуту, але в першу чергу ми зацікавлені в технологіях, ми зацікавлені в спеціалістах, ми зацікавлені в співпраці, обміну досвідів, в тренінгах, навчаннях для наших громадян.
У Чернігові у січні минулого року відкрили почесне консульство Латвійської Республіки. Воно виконуватиме функції культурно-мистецького центру, а також працюватиме для надання консультацій українським бізнесменам-інвесторам.
Главы облсовета и городского главы были даны конкретные слова, что лично будут контролировать <laughs> инвестиции иностранные, что не дадут возможности где-то какой-то коррупции. Это очень важно. Мы не можем похвастаться инвестиционным климатом по всей территории Украины, но мы должны локализировать хотя бы в тех регионах, где мы работаем.
На засіданні регіонального відділення Асоціації міст України п'ятнадцятого грудня Владислава Атрошенка обрано головою. Асоціація, яка налічує більше двохсот членів, визначає і озвучує на найвищому рівні актуальні проблеми, які стосуються місцевого самоврядування. Серед пріоритетних завдань для Чернігова залишаються енергозбереження, реконструкція теплових мереж, розвиток транспортної структури, впровадження проєкту «Розумне і безпечне місто», Технічне переоснащення комунальних підприємств, вуличне освітлення та інше. Тож перші сто днів на посаді міського голови – це фактично заявка на наступні місяці.
Подальші кроки – працювати на розвиток міста, займатися поточними справами, е, виносити питання на виконком, розглядати їх, вносити на сесію згідно регламенту і намагатися підняти місто з колін.
Про свої подальші плани та пріоритети в роботі Владислав Атрошенко розкаже особисто під час ефіру на нашому телеканалі на наступному тижні. Слідкуйте за анонсами.